Мої вітання всім! Я знімала стільки разів свої квіти, але до своєї красуні, до своєї улюблениці туберози ще жодного разу не підходила. І поясню чому. Тому що сама хвилювалася, а чи виживе вона в мене, чи буде що-небудь, вийдуть з цих цибулинок якісь квіти. Ось погляньте вже, які розеточки, ось ці розеточки вже можна показати. Тепер певна я, що моя тубероза вижила, вилюдніла. Тобто будуть квіти. Це королева ночі, адже серед ночі заповнювала сад після лілій, троянд вона своїм чудовим, прекрасним ароматом. Недаремно ж квіти з туберози використовували в парфумерії Франції. А тепер що ж трапилося? Я вирішила трішки інакше її зберігати. Тобто взяла горщик, насипала туди сухого-сухого торфу, розклала в цей торф цибулинки туберози, присипала їх і так залишила до лютого місяця. В лютому, здається, мені гарно я полила. Це я так, мабуть, подумала, що гарно пролила, та начебто й гарно пролила. Не виймаючи вже цибулинки з горщика, пролила їх гарно і поставила для проростання. Вже березень, квітень і в травні ледве кой-які цибулинки пробилися. Думаю, тримати так більше не може. І ось вибрала тут містечко таке затишне, містечко між пеларгонією, ось моя улюблена ромашкова хризантема. І висадила ці туберози, ці цибульки. Коли я їх вийняла, жахнулася. Жахнулася від чого? Не було на багатьох корінчиків. Кой-де листочки вибилися, а корінців так і не було. Що ж, посадила я їх сюди, поливала, піддобрювала, піддобрювала калійними добривами, фосфорно-калійними добривами, щоб з'явилися корінці. І ось, врешті-решт, погляньте, як вони вже мене тішать, тішать своїми розеточками. Ось, думаю, може через місяць викинуть стрілочку, і на цій стрілочці з'являться вже квіти. В мене вже завдання таке перед собою я ставлю. Хоча б не квіти, хоча б вижили оці цибулинки, щоб на наступний рік вже я милувалася ними. А як я зберігала раніше, це ж, звичайно, просто брала таку картонну з-під, з-під взуття ящичок, коробочку цю, туди складувала просушені свої цибулинки, обов'язково туди Просичувала вату йодом, щоб не було ніяких хвороб, особливо тріпсів. І так зберігалася. І вже ось десь приблизно на маковія в мене були квіти. А зараз ось уже скоро й маковій, а там ще немає навіть натяку на ці стрілочки. Сподіваюся, все буде добре. Головне, щоб вона вижила. А ось поруч погляньте, з краєчку вже видно пеларгонію. Це моя улюблениця. Ми її з донькою купили в Святогірській лаврі. З того вже, звичайно, відрізали з пагонців її розмножували. А вона, саме головне, сам іде з насіннячка. Скажете, ой, а чому насіння не обрізане? А тому, що я хочу зібрати насіння. І вона трішечки, може, змінить колір, але такою залишається. Там в Святогірській лаврі, лаврі дуже чудова квіткова лавка була. І ось в цій квітковій лавці ми з донькою купили такі пеларгонії тоді. Це пам'ять про наше Святогір'я. Поруч росте хризантема. Ну, дуже я люблю цю ромашку подібну хризантему. Вона красуня красунею. Далі, ось бачите, перший рік у мене росте жимолость, я її замульчувала. Знаєте чим? Обрізала лаванду і замульчувала свою жимолость. Вже вечір, трішки спала спека. У нас сьогодні о п'ятій годині дня в затінку було плюс тридцять вісім. Так що ось оце така спека. О, бачите, і бур'янець забрався за ліс, тож видалили його. Ось така краса. Вся в сподіваннях, вся в надіях, що моя тубероза може і в цьому році дасть яку-небудь стрілочку, адже вона може квітнути ще і в жовтні. А до жовтня ще далеко. Я потім декілька візьму, пересаджу в горщик і перенесу в хату, щоб в хаті вони мене тішили своїм цвітом і своїм ароматом. До речі, я думала, що цей аромат настільки буде таким сильним в хаті. Ні, що ви, коли в приміщенні, то такого терпкого, сильного, п'янкого аромату немає. А нагадує вона, ось як зі мною сперечалися, що вона не схожа на матіолу, а мені чомусь нагадує саме пахощі матіоли. В неї переплітаються східні лілії, гіацинти, нарциси і ось якраз ще може бути жасмін. То, а мені чомусь здається, та матіола. Дуже я люблю цю квітку.
Вже чути свірчки, вечір. І я бажаю нам тихого вечора всім, тихої, спокійної ночі. І головне, миру нашій Україні, здоров'я, добробуту всім. До побачення, до зустрічі!